Слава Ісусу Христу Царю! Брат Роман попросив пояснення, що це я виставив там групу, і я сказав, що пізніше поясню. І ось тепер пояснюю. Це Давидюки, так звані, але насправді це так званий гурт Давидюків почався з Івана Поповича і Рози Давидюк, я би сказав. А всі останні там не всі Давидюки. І Іван Попович і Роза – це брат і сестра, вони українці. Він народився в Парагваї, вона в Німеччині. За, вони жили, останнім часом жили в Сполучених Штатах. Брат Іван пішов у вічність. Але це не є так важливо. Важливо то, що коли раніше, ну ще до корони, до війни, до всього, як жив в Києві, вони приїжджали в Київ часто. І коли вони були в Києві, то я, Сергій, наші брати, сестри з нашої групи, і Іван і Роза, ми щодня йшли на площу. Крім понеділка, кожний день. На ринки, на площі. І ми там співали і проповідали Євангеліє. Ну, в основному вони співали і проповідали, а ми тільки проповідали, бо ми так співаки такі, що вуха пов'януть. От. Але це справді е, хороший приклад для мене посвячення. Вже брат Іван мав, е, трохи не мав здоров'я, ноги боліли в нього, все. Але все рівно він йшов і стояв, і співав про нашого Господа. Дуже прості пісні. І проповідували вони, таку любов мали до людей. І навіть для мене це було дуже великий приклад, тому що часом підходили люди, в яких рани гноїлися, в колясках, гниє все, мухи, запах поганий, а вони з такою любов'ю їх обнімають, кладуть на них руки, моляться, виявляють таке співчуття Боже. Тому це дорога сестричка Роза разом з братом своїм Джорджем, молодшим, приїхали сюди у Луцьк, були у Луцьку і співали. І я приїхав спеціально, щоб побачитися з нею, тому що я не знаю, скільки мені лишилося, і вона такий час непростий, тому поділився. Це дуже хороший приклад. Вони з Іваном, як поженилися, двадцять років жили, така машина, на, ну, будинок на колесах. І вони їздили кругом по різних країнах, співали і проповідали про нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. На жаль, зараз дуже мало таких присвячених, зараз більше зосереджені на собі, а вони двадцять років так жили.
Не поставили на перше місце для себе щось здобути, а здобувати душі для Христа. Хороший для нас приклад. Хай Бог благословить вас всіх і мене, щоб ми трудилися, щоб були вірними і щоб ми мали любов до людей, бо, як каже апостол Павло в тринадцятому розділі до Коринтян, що каже, якщо я не маю любові, то я є той болван або кімвал, який звучить. Навіть, може, я навіть гарно буду проповідувати, дуже правильно, дуже такий правильний весь із себе, правильніший за всіх, а як я не маю любові, то гріш мені ціна. О, так що будемо випробовувати свої серця, хай Бог дасть нам любові і дасть вірності, щоб нам звіщати Євангеліє в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Хай Бог благословить вас.